Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Інформаційний підсумок четверга вже за мить, а зараз стисло про головне. В дитячій лікарні запрацювало нове обладнання. Промисловці і комунальники наводять лад у Кременчуці і тривають футбольні матчі на Кубок міського голови. Про це та інше в деталях дивіться у випуску. Розпочинаємо. Завершується третій тиждень двомісячника чистоти та благоустрою, оголошений у нашому місті. І Кременчук поволі починає очищатися від сміття і бруду після осінньо-зимового періоду. Сьогодні працівники Кременчуцького заводу технічного вуглецю, не чекаючи загальноміського суботника, прибрали майже 2 кілометри прилеглої до підприємства території, розповідає Тетяна Андрієва.
Існує гарна традиція перед великодніми святами наводити лад як на самому підприємстві, так і на прилеглих і закріплених територіях. В рамках міського двомісячника чистоти і благоустрою на підприємстві теж оголошують свій місячник.
Мы убираем после зимы, гребем листья, высаживаем новые цветы, убираем клумбы, подрезаем деревья. Как бы, и, конечно же, убираем не только территорию предприятия, но и территорию, прилежащую по улице Свиштовская. Также у нас есть территория по улице Тельмана и братская могила неизвестного солдата в Большой Кахновке.
Сьогодні від самого ранку близько 80 працівників заводу технічного вуглецю на деякий час змінили своє місце роботи. Не було начальників і підлеглих. Спільна праця об'єднала усіх. Завзято згрібали докуп опале листя, так само швидко завантажували спецтехніку і вивозили. Робота в прямому сенсі кипіла.
Вышли на субботник, чтобы убрать участок, чтобы было чисто, красиво, приятно для глаза.
Мы работаем, чтобы убрать территорию нашу, чтобы было чисто, красиво везде вокруг завода, чтобы было зелено. Ну, у нас вообще зелени очень много на заводе, и розы цветут, и вообще деревья всякие красивые растут, ну, ели, видели сами, да. И тут, чтобы перед заводом было чисто и красиво. Вот деревья зацветут, каштаны тоже, чтобы была красота.
Сегодня заводская химическая лаборатория от Кременчугского завода технического углерода вышла убрать территорию. Мы хотим, чтобы весна начиналась вместе с нами, чтобы пробуждалась земля, а мы помогли ей дышать полной грудью. Мы, можно сказать, маленькие санитары, которые помогают земле пробудиться весной.
Серед присутніх на суботнику ми помітили директора підприємства В'ячеслава Яворського та голову Автозаводського району Валентина Шафороста. Очільники на рівні із присутніми трудились, не покладаючи рук.
В нашому місті проводиться двомісячник чистоти. І одним з перших підприємств в нашому місті відкликнулось на цю нашу пропозицію. Це підприємство Кременчуцький завод технічного вуглецю. Сьогодні вони проводять в себе суботник, приймає участь десь близько 80 працівників, 3 одиниці техніки. Як ми бачимо, тут особисто працює директор Яворський В'ячеслав Вікторович. Як він мене запевнив, Це не тільки суботник, от, загальний суботник, що весною проводять, вони тут підтримують належний порядок на своїй території постійно. Також вони утримують зупинки громадського транспорту в належному стані. За це їм окрема вдячність.
Звичайно, я приймаю, і це я вважаю своїм обов'язком, і з задоволенням приймаю участь у всіх суботниках. Ми проводимо їх два рази в рік, це обов'язково перед зимою і після зими.
Було приємно спостерігати, як Кременчук пробуджується після зими. Не тільки центральні території міста, а й віддалені звільняються від сміття і бруду. Вулиця Свіштовська після прибирання стала по-весняному святковою. В той же час загальну картину на задньому фоні псували завали сміття, гілок і опалого листя вздовж трубопроводу. Я поцікавилась у В'ячеслава Яворського, чому його підприємство тут не прибирає.
Провокаційне питання, відповідь провокаційна. Якщо бути, ну, говорити правду, то от поруч ідуть комунікації нашої ТЕЦ, а згідно правил є охоронна зона 10 метрів від трубопроводу, це територія, яка належить ТЕЦ. Ну, звичайно, їхній об'єкт прибирання. А наш от закріплений за нами участок ми прибираємо практично постійно.
У розмові із нами очільник Автозаводського району Валентин Шафурос повідомив, що ця ситуація перебуває у нього на контролі, і директор Кременчуцької ТЕС запевнив його. Вже з наступного тижня буде розпочато прибирання території, прилеглої до трубопроводу.
Керуюча компанія «Добробит» активно долучилася до проведення двомісячника чистоти та порядку. Вже третій тиждень комунальники наполегливо виконують поставлені завдання з наведення порядку у місті. Наразі у центрі уваги кременчуцькі двори.
Вже традиційно після зими територіальна громада Кременчука спільними зусиллями приводить у належний санітарний стан двори, вулиці та зони відпочинку. За порядок у дворах Крюківського району відповідає керуюча компанія «Добробит». Численна армія прибиральників активно працює над наведенням порядку.
Вже привели більш-менш до порядку внутрішньодворові проїзди, проходи. Зараз активно розчищаємо прибордюрну частину вздовж червоних ліній. Також активно зараз займаємося кронуванням дерев.
Наразі працівники «Добробиту» збирають у дворах розкиданий взимку посипковий матеріал, кронують дерева, а після обрізки прибирають гілля і тирсу. Кожен двірник відповідає за чистоту власної ділянки. У випадках, коли обсяг робіт великий, допомагають одне одному, проводять колективне прибирання.
Была кронировка дерев на этом участке. И общими усилиями убираем территорию.
Керівниця добробиту Наталя Мирна контролює роботу підлеглих, одночасно спілкується з мешканцями, які отримують послуги керуючої компанії.
Вже з наступного тижня ми розпочнемо ремонтувати лавки, фарбувати біля під'їздів. Зараз мешканці активно до нас звертаються з проханнями щодо посадкового матеріалу на День довкілля, щодо ремонту лавочок, щодо облаштування входів в під'їзди урнами.
Мешканці Великого двору на вулиці Халаменюка роботою двірників задоволені.
Молодцы девочки. Чисто, они убирают чисто, но с нашей культурой, как наша это, могут там валяться, может там валяться. Пока они убрали, они ж не будут постоянно здесь у нас во дворе.
Мы довольны. У нас раньше плохо было, вот это, я с того дома. То сейчас чистота. Очень хорошо убирает.
Щодня прибирають чи тільки під час двомісячника?
Каждый день, каждый день утром оце повбирай, потом тут. Так что очень хороша у нас дворничка.
Дворничка хорошая, вот видите, как чистота какая.
У нас каждый божий день, вот пройдете там,
А вот единственное, вот там мусор. Убирают его там, когда вот так вот, потом только убирают, деточка.
так не, а машины даже чужі приїжджають і кидають з машин.
Поэтому
Отак і живуть, з машин туди викинули.
І тут вже на допомогу людям приходить спецтехніка. Трактор забирає все зібране двірниками, нагортає сміття та обрізане гілля у великі купи. Після того за роботу візьмуться працівники КТП 1628, які вивезуть весь мотлох та сміття на Деївське звалище. Втім, без особистої участі кременчужан досягти чистоти у всьому місті складно. Тут необхідна згуртована праця та персональна відповідальність кожного за порядок.
Фінальною крапкою участі кременчужан у всеукраїнській благодійній акції «Серце до серця 2013» стало придбання сучасного аудіографа для обстеження слуху. Днями його було передано до дитячої міської лікарні. Як використовується нове обладнання, разом з координатором благодійного проєкту Світланою Пещітою та начальником управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольгою Усановою бачила і наша знімальна група.
Портативний прилад для отоакустичної емісії «Оторед» давно очікували в отоларингічному відділенні дитячої міської лікарні.
Ми вже передали 13 слухових апаратів індивідуальних маленьким діточкам кременчужанам. І сьогодні, нарешті, ми у дитячій лікарні, де встановлено скринінговий аудіограф, той апарат, який виконує функцію діагностики вад слуху у маленьких. Важливо те, що обстеження на ньому буде проводитися безкоштовно.
Задоволено констатує факт можливості використання сучасного скринінгового обладнання лікар-оториноларинголог Віктор Сливка.
Это огромная помощь. Почему? Потому что, я же говорю, во-первых, для маленьких деток, во-вторых, бывает, приходят, да, родители, говорят, нам кажется, что ребенок плохо слышит, да, то есть, ну, насколько человек может проверить, да, пощелкать, похлопать, то есть ребенок там чем-то занят и так дальше.
То есть этот метод исследования полностью объективен.
Дослідження слуху можна проводити навіть у новонароджених, а це, в свою чергу, створює сприятливі умови для раннього виявлення вад слуху. Результати такого скринінгу ще не є діагнозом, але виявлена підозра стає підставою для більш поглибленого дослідження.
Я чувствовала, что болело ушко. Болело, когда я встала.
У випадку з нашою симпатичною пацієнткою підстав для маминої стурбованості, на щастя, немає.
Мы обратились к врачу, потому что заболели ушки у ребенка. А моей девочке 3 годика и 11 месяцев. Очень внимательный врач. Слава богу, все в порядке.
Полишаємо отоларингічне відділення з розумінням того, що придбаний апарат знаходиться в надійних лікарських руках та ще довго служитиме на благо маленьких пацієнтів. А за 2 тижні в Кременчуці стартує вже нова доброчинна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Цього разу збиратимемо кошти для дітей з вадами слуху.
Традиційно він відбудеться в нашому парку Придніпровський. Це буде «Живе серце» флешмоб, ярмарок, який буде організувати наш навчальний заклад. Ну і, звісно ж, концерт святковий в цей день. В цей день ми плануємо, що 200 волонтерів долучаться до акції, будуть протягом 4 годин працювати по всьому місту та збирати кошти для закупівлі необхідного обладнання. Цього року ми вперше будемо проводити флешмоб, який відбудеться у нас 6 числа по місту, де будемо пропонувати нашим всім жителям фотографуватися з табличкою «Я хочу, щоб діти бачили», для того, щоб активно 7 числа запустити в соцмережі ці фотографії і активізувати, показати кременчужанам, що ми вже стартували і готові працювати, збирати кошти.
Кременчужани вже не раз довели, що вони мають велике чутливе серце, особливо коли це стосується дітей. Тож віримо, що і цей рік не стане винятком та принесе вагомі плоди.
Учні 20-ї школи представили творчий проєкт «Музи Шевченкової любові», присвячений 200-річчю з дня народження Кобзаря. У театралізованій виставі старшокласники відобразили особисте життя поета. Дівчата зіграли коханих жінок Великого Кобзаря, які протягом всього життя радували і засмучували його серце. За непростою долею Тараса у викладі школярів спостерігали наші кореспонденти.
Затятий борець за свободу та справедливість Тарас Шевченко в особистому житті був вразливим і нещасним. Його кохання часто було взаємним, але стати щасливим батьком і чоловіком йому так і не вдалося. Тому до 200-ліття з дня народження Великого Кобзаря творчий виступ школярі присвятили коханим жінкам поета, головним музам, які зіграли не останню роль в його творчості.
Я шептав тобі чарівні слова, говорив, що кохаю, як нікого в світі, та минуло все, бо пройшла весна, і ми тоді були ще, мабуть, діти. Ми в купочці колись росли, собі маленькими любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх.
Не вгадали.
На сцені старшокласниці відтворили епізоди долі Тараса Григоровича. Дівчатам чуттєво вдалося передати почуття жінок, які не могли встояти перед геніальним митцем.
Для мене зустріч з Тарасом була щасливою прозорою миттю. Він так красиво і ніжно виявляв свої почуття, що не міг не відчувати мого уважного погляду темно-синіх, великих, виразних очей.
Я пам'ятаю, як у день і час його від'їзду він завітав до нас. Я зі сльозами кинулася йому на шию, перехрестила чоло, й він вибіг із моєї кімнати. Капніст переконаний, що я кохаю його.
Незважаючи на юний вік молодих акторів, кожному з них вдалося по-своєму відчути глибоку душу великого кобзаря.
Я відчув, що насправді Тарас Шевченко дуже любив Оксану, що він їй навіть за свої кріпацькі гроші хотів купити чобітки, і вона була, мабуть, найкращим коханням його дитинства.
Я зрозуміла, читаючи навіть вірші тепер Шевченка, там, де присутня не громадянська лірика, а інтимна, я вже розумію більш глибокий зміст, і я вже розкриваю його творчість з іншої сторони. Ну, з сторони такого чоловіка, який не тільки боровся за Україну, такий мужній, сильний, він міг сказати своє залізне слово, не боячись там влади, а ось саме такого чоловіка, який зміг відчувати любов, який міг любити, який міг бути, може, слабким в своїх відчуттях, який міг віддавати жінкам свої почуття.
Їм набагато легше було відчути те, що відчувала Оксанка у маленькому віці, те, що відчувала Катерина Піунова в 15-літньому віці. Звичайно, важче було грати жінок постарше. Але вони наскільки ввійшли в цю роль, що їм було складно, але вони це грали з натхненням і з відчуттям того, що насправді вони зрозуміли деякі питання, бо до кінця зрозуміти всього просто неможливо.
Стали відомі перші три чвертьфіналіста Кубку міського голови з футболу 2014 серед любительських колективів Кременчука. Нагадаємо, що у цьогорічному розіграші беруть участь 16 команд, які розподілені на першому етапі на 4 групи. Село, Кремінь-96 та Кремінь-Ветеран вже точно гратимуть в 1/4 турніру.
Селок та Кремінь-96 стали першими чвертьфіналістами цьогорічного розіграшу Кубку міського голови Кременчука з футболу серед любительських колективів. Кремінь-96 здобув свою другу перемогу в групі без бою. Суперники, команда КРКЗ, Вірогідно, після нищівної поразки від Олсу 20-0 просто не з'явилися на поєдинок. А ось Селок отримав повноцінний спаринг з Брестом. Щоправда, очікуваної інтриги у цьому двобою болівальники не побачили. Завдяки дублям Михайлика та Хижняка, а також голу Гуменюка, Селок здобув впевнену перемогу 5-1. До перших двох чвертьфіналістів вчора приєднався і третій. Кремінь-ветеран без проблем з великим рахунком переграв Електроцентр 7-1. Такої легкої перемоги над суперниками, здається, і самі ветерани не очікували. Електроцентр досить вдало виступав у зимовому чемпіонаті міста з міні-футболу і повинен був поборотися, але цього не сталося. У складі ветеранів варто відзначити Ваге Саркісяна, який забив 4 м'ячі. Ну а кращим асистентом, без сумніву, став Олег Бабаєв. На його рахунку 3 гольові передачі.
А на завершення інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. На завтра у Кременчуці прогнозується хмарна з проясненням погода. Температура повітря плюс 7, плюс 14 градусів. На цьому все. Інформаційний підсумок п'ятниці вже завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини. Всього вам найкращого.